Давайте помолимося, ставайте ближче, щоб ви просто чути було добре. Батько наш Небесний, дякуємо Тобі за сьогоднішній ранок, за сьогоднішній день, за милість Твою, яка ще над нами відновлюється. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти даєш для нас іще цей час, що ми можемо сьогодні звертатися до Тебе і приходити до Тебе в молитві, Господи. Ми просимо Твого благословіння, благослови нас тут усіх стоящих перед Тобою. І це слово, яке Ти для нас дав, допоможи, щоб воно впало в наші серця, як те добре зерно, і принесло плоди для слави Твоєї. За все Тобі дякуємо, наш великий Боже, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Добре. Пам'ятаєте, да, ми заповіді Божі проходимо. Ми п'ять заповідей вже пройшли. Давайте повторимо. Перша заповідь у нас яка? Пам'ятаєте? Я Бог твій. Да? Який вивів тебе з землі єгипетської, землі рабства. Друга заповідь – це не роби собі куміра, не роби собі ідола, не роби собі того, що на небі, на землі, не людини, не тварини, не птахів, не роби собі іншого Бога, кроме, і не поклоняйся їм, і не служи.
Не роби собі Бога.
Тільки одному Богові можна поклонятися і служити. Третя заповідь – не произноси імені Господнього напрасно. Коли ми все время кажемо «Господи, Господи», ні? Щось ідемо, щось десь потягнути, Господи, поможи мені щось потяг...
Поможи, поможи.
потягнути, да?
Так? Так і є.
А як ви думаєте, Бог, Бог буде в тому участвувати, коли ми так кажемо: Господи, поможи мені взяти те, що неправильно лежить.
Нет, конечно, що нет. Ну, треба слухати його.
Як до роботи йдеш,
Ну, якщо до роботи.
Як до роботи.
Тобто, якщо ми хочемо робити добро, то ми повинні, або для того, що не є гріхом, ми можемо казати: Господи, благослови, поможи
Господи Боже, допоможи.
Так? Воно так і є.
Дай мені силу, дай мені силу.
і, і дякувати Господу, але на зло Богові, Бог, Боже ім'я на зло призивати не треба, і просто так говорити Боже ім'я теж не треба. Четверта заповідь – це день суботній, шануй, пам'ятай, не забувай про нього. І в цей день ми знаємо, що ми в цей день не повинні робити ніякої роботи і старатися в цей день згадувати про те, що Бог є і Він дає нам життя, і звертатися до Нього, і дякувати Йому, і пізнавати волю Його, тобто почитати, помолитися. П'ята заповідь – це шануй батька і матір твою. Пам'ятаєте, да? Минулого разу це було, що ми повинні поважати їх, які б вони не були.
Золоте.
Це заповідь Божа і з благословінням, що Бог, Він нам дасть на цій землі благословіння, якщо ми будемо шанувати батька і мати. І сьогодні заповідь актуальна.
Яка називається «Не убий». Не убий. Коли Адам згрішив, то прийшов гріх на землю. І земля, вона почала, люди на землі, вони почали розпространятися, розмножуватися, народжуватися. І з кожним поколінням ми знаємо, що люди почали все більше і більше грішити. І перше покоління Адама і Єви, знаєте, це хто? Це два сини. Хто був? Каїн, а другого звали Авель. І що зробили вони? Що зробив Каїн із своїм братом?
Ні, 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 ні.
Видите, мені треба буде з вами і цю історію вивчити, пройти. Написано в Слові Божому, що Каїн, він, у нього було зле серце, і він убив свого брата. Свого рідного брата він убив. І тоді пролилася перша кров, ну, можна так сказати, людська кров перша пролилася, бо перша кров пролилася ще тоді, коли Бог зробив одяг, кожану одежу для Адама і Єви, тоді він, як би сказати, тоді була і перша жертва принесена для Господа, але людська кров перша була пролита саме тоді, коли Каїн убив свого рідного брата Авеля. І Господь засудив цей вчинок, хоч тоді ще заповідей Божих не було написаних, але Господь уже цей вчинок засудив. Чому? Тому що, по-перше, це одна кров, і по-другому, це те, що людина має в собі образ Божий. Але сьогодні, на фоні війни, що в Україні в нас є війна, і коли ми бачимо, що російські війська, вони йдуть і вбивають мирних людей. Дітей, батьків, старших людей. І тих, хто не мав при собі ніякої зброї, вони просто брали і вбивали. Багато випадків є, коли люди їхали просто на машині по дорозі, сіли для того, щоб втекти від війни. І розстрілювали в упор через лобове скло, розстрілювали в упор з танків, з автоматів, кидали в ями.
А ми там.
За те, що людина просто українець, за те, що людина просто любить свою державу, свою країну, те місце, де вона народилася. І Бог це засуджує. Бог каже, що це неправильно, це недобре. Убивство – це недобре.
І тут складається таке, знаєте, суперечність така, або така проблема. Бог каже так, що не вбий, а з іншого боку, Бог дивиться на це все, і ми кажемо: Боже, чому ти не наказуєш цих людей, які вбивають? Чому сьогодні мають українці брати зброю і йти і вбивати тих ворогів, які йдуть і вбивають мирних людей, які приходять для того, щоб знищити, вбити, вкрасти, погубити і, і все таке інше? Чому ти, Боже, закриваєш на це все очі? І ще з самого початку Адама Єва настало таке покоління, коли люди повністю забули про Бога. Повністю. І стали робити зло. І в їхніх вчинках було тільки зло, а не добро. І Бог розкаявся в тому, що Він зробив людину, створив людину. Він розкаявся і сказав: знищу я усяку живу плоть на землі, плоть від чоловіка до животного. І Бог вирішив знищити все, тому що він знайшов, що у помислах людини немає нічого доброго. Але знайшов лише одну людину, яка на той час поступала по Божих заповідях, по Божому, можна так сказати, правилу не вбий. І це був Ной. І Бог звернувся до Ноя і каже, що я знищу усіх, що є на землі. Але ти, каже, зроби для себе ковчег, і в цьому ковчегі ти знайдеш для себе спасіння від того суда Божого. І ми знаємо, що сто, більше ста років, сто двадцять років він будував ковчег, і спасся тільки Ной і сім чоловік вмісті з ним, це було сім чоловік, його родина. Це його сини, його невістки. І сім чоловік спаслося із такої кількості людей, які населяли всю землю. Сім чоловік. Чому? Тому що серед усіх Бог знайшов тільки декількох людей, які поступали правильно. В якому разі Бог поступив так, що сам Бог дав заповідь не убий, і сам же Бог і знищив людей? Бог поступає завжди чесно і справедливо. Написано у Коли потоп закінчився, Бог звертається до Ноя і каже: я взыщу и вашу кровь, в которой жизнь ваша, взыщу ее от всякого зверя, взыщу также душу человека от руки человека, от руки брата его. Кто прольет кровь человеческую, того кровь прольется рукою человека, ибо человек создан по образу Божию. Отут є відповідь, чому Бог знищив перший світ. Тому що людина втратила образ Божий. І вона, людина, яка втрачає образ Божий, вона порівнюється із животним. Розумієте? Поки людина має образ Божий, її не можна вбити, не можна оскорбити, не можна погане слово їй сказати, не можна нічого злого для неї зробити. Чому? Тому що вона є образ Божий. І ми всі з вами є образ Божий. Але коли людина втрачає образ Божий? Людина образ Божий втрачає тоді, коли вона все більше і більше грішить, і з кожним гріхом увеличується е, її животна натура, проявляється. І от дивіться, один приклад. Якщо людина трошки випила, людина ще розуміє, що є добро, що є зло, правильно? Ще розуміє, що вкрасти не можна. Ще розуміє, що погане слово сказати не можна, чи вбити не можна. А коли вона вип'є вже літру, чи розуміє вона вже все так, як, як, як до того була твереза? Уже розум її помутняється. І тоді вже вона може скоїти те, чого би вона на тверезу голову не зробила, правильно? А коли людина вже так нап'ється, що попісяна і покакана, лежить на траві, то там є образ Божий, чи то вже животне? То вже животне. Розумієте? І тому Господь говорить, що не можна вбивати людину до тих пір, поки в ній є образ Божий. Але якщо людина втратила образ Божий, втратила образ Божий, то Бог каже, я знищу цих людей. І тому Бог і знищив тих людей, тому що вони вже перестали бути схожими на образ Божий. І ще, і що я хочу сьогодні сказати, що якщо людина втратила образ Божий, це не дає нам право на те, що ми маємо повне право вбити людину. На це право має тільки Бог.
Нам цього Бог права не давав, тому що ми не даємо життя, а життя дає Бог. І тільки Бог має повне право забрати життя людини. І яка би людина не була, Бог іще сьогодні довго терпить. І Бог іще сьогодні тому і проявляє своє милосердя, і не приходить до цієї заповіді «не убий». Настане той час, коли Бог прийде судити цей світ. І Бог знищить усе зло і тих, які чинили зло. Бог знищить. Але сьогодні Бог іще проявляє своє милосердя, і ця заповідь, вона ще сьогодні діє для кожного з нас. І так же само і Бог її дотримується. На останнє, що я хочу сказати, деякі з вас можуть сказати так, чому тоді у Біблії дуже багато є убивства у Старому Заповіті, де Бог каже, іди і убий той народ, чи убий тих і тих, і вбивали і младенців, і старших людей, і молодих людей, знищували цілі народи. По одній причині, по тій причині, що Бог іще каже, я даю їм іще время покаятися. І коли Авраам, отець єврейського народу, можна так сказати, жив іще з хананеями, з халдеями, іноплеменниками, то Бог його переселив у Єгипет, щоб він не набрався їхніх звичок поганих і дурних. І каже, не вбивай цих народів, не воюй з ними. Я їм іще даю время покаятися, бо ще чаша амореїв, хананеїв і тому подібних народів язичних, вона ще не наповнилася до приділа. І тому Бог іще давав время їм покаятися. Але коли уже після виходу з Єгипту Ісус Навин, сказано йому, щоб він знищив ті всі народи, от тоді вже та чаша, вона наповнилася преступленнями і гріхами. Тому Бог поступив справедливо. Тому до тих пір, поки хоч чуть-чуть у людині є добра, хоч чуть-чуть, хоч одна капля добра, Бог каже, я не знищу цих людей. І так само Содом і Гомора. Пам'ятаєте ці города, які Бог унічтожив огнем і серою. Чому? Тому що вони стали вже як животні. Уже їхній гріх настільки був великий, що, як ми сьогодні знаємо, цей гріх гомосексуалізм, коли розжигалися, коли розжигалися похотю чоловік на чоловікові, жінка на жінкові, і скотоложство, і мужеложство було.
Що всяке, ну ви теж говорите, гомосексуалізм. А то, що Бог створив,
Ну, це вже, ну, це вже.
Це вже урівнялося, урівнялося з животними.
то вже не треба.
І Бог каже, я унічтожу ці города. Тому що образ Божий був втрачений.
Тому, поки є добро, хоч трошки, Бог не буде знищувати людей і не буде, і нам не дає право убивати людину. Але коли вже гріх настільки овладіває людину, що людина стає як животне, от тоді вступає оце правило у Бога, не у нас, а у Бога. І тоді Бог поступає справедливо. Тому сьогодні заповідь «не убий», вона касається всіх нас актуально. Щоб ми ні словом, можна вбити словом? Можна.
Можна.
Ні думкою своєю, теж,
Даже можно, тоже можно.
ні ділом, тобто фізично, щоб ми не нарушили цю заповідь. Давайте помолимося, подякуємо Богові, дякуємо Тобі за, за заповіді, які Ти нам дав, і за цю заповідь не убий. Допоможи нам, Господи, щоб ми поступали справедливо, чесно, і щоб ми могли, Господи, дійсно любити так, як любиш Ти. Щоб ми не вбивали людей ні словами, ні думками, ні своїми вчинками і фізично, Господи, не робили над ними розправу. Боже милосердний, ми дякуємо за Твоє довготерпіння, що Ти ще нас довготерпиш і милуєш. Давайте помолимося ще Отче наш і Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.